Нинішня тактика Білого дому <clears throat> направлена на безпосередньо заохочення російського агресора сісти за стіл перемовин. Наше ж завдання, як України загалом, щоб в рамках цього шляху все ж таки враховувались безпосередньо інтереси України. Бо швидкість в певних моментах може замінити якість. Ну, але тим не менш, дуже добре, що наші делегації конструктивно поспілкувалися протягом декількох раундів перемовин, здається, близько дев'яти годин. І це якраз свідчить про те, що питань дійсно багато, є необхідність подальшого діалогу. Що стосується безпосередньо позиції Російської Федерації, то годі очікувати якихось офіційних коментарів до моменту, як мінімум, зустрічі американської делегації з росіянами. Водночас можу відзначити результати спостережень, які я особисто якраз відмічав для себе після публікації офіційної заяви української та американської делегації на переговорах в Джидді. Російська пропаганда почала одразу нагадувати, по-перше, про заяву Путіна від січня, де він зібрав свій радбез, про те, що він проти короткочасних перемир'їв, виступає за мир, але шляхом усунення першопричин війни. Це перша теза, яку зараз актуалізували росіяни. Друга теза – це знову ж таки ультимативні вимоги того ж Путіна, озвучені в червні минулого року перед російськими дипломатами. Тобто мова йшла там про, умовно кажучи, Стамбул двадцять два плюс е- територіальні реалії. Тобто росіяни знову ж таки публічно викидають інформацію, що вони вимагають від України вийти з території, ну, наприклад, всієї Херсонської і Запорізької областей, ну і також вивести всі війська з Донбасу. Тому в цій ситуації, в цій ситуації цілком зрозуміло, що Кремль зараз увімкнув режим торгу, він очікує пропозицій з боку Заходу, хочуть прощупати, що можна буде ще зняти із санкційного, що можна буде, грубо кажучи, додатково вимагати. Але паралельно з цим, якщо, знову ж таки, аналізувати російський інформпростір, їхні державні медіа зайняли нейтральну позицію, що знову ж таки підкреслює, підкреслює оцей режим очікування. В принципі, ми прекрасно усвідомлюємо, що станом на зараз а, все ж таки серйозних погроз з боку Білого дому не було. А, той же Трамп неодноразово заявляв, вже два пости у його, здається, де він говорив про додаткові санкції, тарифи, мита проти Російської Федерації, якщо Путін не погодиться, відповідно, слідувати шляхом миру. Ну, але я особисто не вважаю це серйозною погрозою для Російської Федерації, яка е, і так обтяжена там шістнадцять плюс тисяч санкцій. Е, і в цій ситуації е, очевидно, що Кремль більше розраховує на, ну, скажімо так, певний злам західної коаліції довкола України, ніж на там такі прямі економічні погрози з боку Вашингтона. Ну, але тим не менш, от остання заява Трампа, де він каже, що або сідаємо за стіл перемовин, або воюємо далі. Відповідно, як це можна розшифрувати, що е, Сполучені Штати все ж таки, ну, очевидно, зроблять певну ревізію підтримки України, і я не здивуюсь, якщо на, на якомусь наступному етапі е, ми не лише побачимо е, подальшу реалізацію е, програми ю ес ей ай, е, що стосується поставки озброєнь безпосередньо від виробників ВПК Америки. Побачимо, очевидно, невикористану, невикористані кошти, там три і вісім чи три і дев'ять мільярди доларів по програмі пі ді ей, те, що може довикористати безпосередньо Трамп, залишки ще від Байдена. Ну і третій момент – це ленд-ліз для України. Законопроект республіканця Джо Вілсона зареєстрований в Конгресі і, очевидно, що чекає свого часу. Я не здивуюсь, що Трамп дійсно може піти шляхом запровадження ленд-лізу для нашої держави. Станом на сьогодні Сполучені Штати, в залежності від напрямків, покривають наші потреби від тридцяти до ста відсотків.